Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Росіяни активізувались на Запоріжжі. Дев'ять атак загарбників за добу відбили наші оборонці на Гуляйпільському та Оріхівському напрямках. Запеклі бої тривали поблизу Малої Токмачки. Окупанти знову намагались вибити наші війська зі Степногірська. На щастя, їм це не вдалося. Напружена ситуація на Новопавлівському напрямку. Там за добу наші оборонці відбили сорок дві атаки противника. п'ятсот шістнадцять ударів за добу пережила Запорізька область. Росіяни били по одинадцяти населених пунктах. Авіаудару завдали по Гуляйполю, сусідньому Залізничному та Малій Токмачці. По мирним жителям вдарили нелюди із артилерії. По селах та містах запустили понад триста ударних дронів. чотирнадцять тисяч доларів за фіктивну інвалідність чи вісім за безпроблемне переправлення через держкордон. У Запоріжжі викрили адвокатку, яка організувала виїзд ухилянтів з України до незаконного бізнесу. Жінка долучила співмешканця. Тепер їм загрожує до дев'яти років тюрми. Планують призвати рекордні сто тридцять три тисячі юнаків. З першого жовтня стартує осінній призов окупантів. Збиратимуть людей на Росії на тимчасово окупованих територіях. Строк служби, як і був, дванадцять місяців. Призовників запевняють, на фронт не відправлятимуть. Але ж ми то знаємо, руських геть інша практика. Учорашні строковики опиняються в окопах на українській землі, потім благополучно стають добривом в полях. Вчора ввечері на проспекті Соборному зіштовхнулись дві автівки. Одна з них загорілась. Рятувальники ліквідували займання. На щастя, ніхто не постраждав. Що трапилось і хто ж винен, триває розслідування. Окупанти націоналізували історичну пам'ятку – будинок Рідника в Мелітополі. Просто кажучи, віджали та вписали у список безхозних. У народі двоповерхівку називають льотною школою. З тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого по сорок п'ятий роки там було Мелітопольське авіаційне училище. Не виключено, що на це майно вже поклав око хтось із колаборантів або російських гастролерів. Як приклад, база відпочинку «Перлина Таврії» на косі Пересипу Кирилівці. Її власником став старший синок гауляйтера Єбалицького Саша. Бійці сто другої бригади показали точну роботу по окупантах на Гуляйпільському напрямку. Рашисти у своїх пабліках почали волати, щодня вони втрачають бляшанки. Файно підривають москалів наші воїни, як гарно все горить, аби не згасало те багаття з руських робаків. Схопив за шию, відібрав телефон і втік. В Комунарському районі патрульні затримали злочинця. Під час обшуку у тридцятисемирічного запоріжанина виявили мобільний потерпілої. За крадіжку йому загрожує від семи до десяти років тюрми. Закатували до смерті. В СІЗО Пермського краю помер мер Дніпрорудного Євгеній Матвєєв. Про це доповіли двоє звільнених з полону військовослужбовців. Це сталося майже одразу після етапування Матвєєва до цього ізолятора. шістдесятитрирічного чоловіка жорстоко побили під час так званої прийомки. Мера росіяни викрили ще у березні двадцять другого року. Точна дата смерті Євгенія Матвєєва досі невідома.
Польські тревел-блогери зняли у Запоріжжі випуск свого проєкту «Билі ВІДЖАЛИ». Туристи відвідали заповідник Хортиця, показали, як прифронтове місто оговтується та живе після обстрілів росіян. Три медалі за останнє змагання запоріжець Максим Тіщенко на чемпіонаті України з академічного веслування виборов три нагороди. Золото у класах четвірка парна та вісімка, срібло у класі двійка розпашна без стернового. А більше новин у телеграм-каналі п'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.